Від початку нового сезону «Голосу країни» Марина прагнула перезавантажити своє життя.
Но у меня очень долгая история, если начинать с самого начала, то не хватит и дня, и суток. Потому что э, нет, я не знала вообще, что у меня когда-либо будут дети. Я мечтала о карьере. На свой первый клип я заработала себе сама, потому как выиграла телевизионный конкурс, на котором был призовой фонд четыре тысячи долларов за гран-при. Это в девяносто шестом году. И принесла в эту в территорию А и сказала: вот, нате. Впоследствии даже стала популярной певицей в Украине, <laughs> которую звали Марина Одольская. Наслаждалась всей этой славой, мешками писем и все остальное. Тогда еще письма получали мешками. В допотопное наше время. Только замуж вышла. Семья она засосала. И я поняла, что старшего сына я практически не растила, растили бабушка с дедушкой. И уже по тридцать лет мне было, я поняла, что все-таки надо отдаться материнству по полной. Я не могу сказать, что я прям несчастлива и живу прям вот таю в этих горах грязной посуды и подгузников. Люблю своих детей, люблю своего мужа, стараюсь отдавать им всю себя без остатка, не сплю вот ночами, малыш совсем же маленький. Ребенок уснул у груди, а я лежу и думаю, вот, пройду я, повернуться ко мне, пройду дальше, какие-то бои, супербои, там прямые эфиры. И тут раз, что-то вручает, и засыпаю с этими мыслями. Уже приятно. И потом мой муж подошел мне и сказал, говорит, знаешь что, вот давай не дома, а давай мы сходим на голос. Пришла сюда под новой фамилией, под фамилией своего мужа, как Марина Иванова. Я как раз вот рассчитываю на непредвзятость. Мне хочется в этом пожить немножко, мне хочется повариться в этом варенье. И я, докуда бы у меня хватило сил и печени, я бы поварилась.
Це Марина Одольська, та сама Марина Одольська, але тренери не знають.
За далекими вітрами, за холодними дощами заховаю біль. Смуток відійде сльозою, вже не плачу за тобою.
Аня.
В серці
До Ані хоче, да? Нет. Ну, и Дане можно, но лучше.
Такого. Знову я своє кохання пронесу через світання, як в останній раз. Прожену його від серця, хай воно іще озветься, тільки не для нас. Я забуду твої очі,
Ну, натискайте вже!
забуду твої руки, і нехай тепер щоночі помираю від розлуки, поцілунком не озветься, не загине від бажання, і уже
Ну, швидко, швидко, ну, закінчується пісня!
Ну, пожалуйста. Ну, кто-нибудь! Зраджене кохання.
Пожалуйста.
Здравствуйте. Здрасте, добрий день.
Здрасте.
Привіт, а ми знайомі.
Да.
А ви звідки, раз ви знайомі?
Как?
Как?
А, я взагалі з Кам'янця-Подільського, зараз вже років шістнадцять проживаю в Києві.
Марина Одольська. Так, і це твоя авторська пісня.
Боже, я тебе не пізнав!
Нічого, що Слава, Марина Одольська.
От, а та нічого, що я не пізнав.
Да.
Ну нічого. Ми просто не бачились дуже-дуже довго.
Йолки-палки, нічого. Це є, слухай, от в тебе кра- краща пам'ять за мою сто раз, хоч ти дівчина.
А, а нічого, що це її хіт, який лунав на всю Україну.
А, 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 ні, а, нічого, а нічого, що ми були знайомі там довгий час, в якийсь дуже давно спілкувалися назад, а я навіть не впізнав, нічого собі. Sorry.
Славко навіть колись мене на весіллі гуляв.
Та, бачиш?
О!
Ну, а ти зараз, ти зараз зовсім, зовсім, зовсім змінилася і, і якось, ну, опа.
Зовсім інше, да.
Тепер сижу і не знаю, що сказати. Я...
А що сказати професійній співачці?
Та що, треба ви, піти після, після того, як закінчиться, і там, ну, ну, що сказати, ну, класно, що ми побачили.
Треба.
Та я тебе обніму. Привіт, сто років не бачив.
Sorry, ну правда, я...
Нічого. Я навіть сюди на проект прийшла під прізвищем Іванова, тому що я по чоловікові зараз Іванова, а не Одольська. І я хотіла якраз такого непредвзятого на русском языке отношения.
А розкажи, е, чим ти зараз займаєшся?
Я зараз мама трьох дітей, молодшому з яких шість місяців.
Нічого собі!
<laughs> Він зараз е, дуже переживає за мене.
Мама твоя самая лучшая и поет лучше всех.
Чекає, звичайно, поки ми, щоб ми поїхали додому, він хоче вже їсти.
Ну, <laughs> ну, це аплодисменти цього залу. Мамочці, яка мама трьох дітей, подивіться.
Найстаршому дев'ятнадцять років, молодшому шість місяців.
Невероятно, просто невероятно.
Якщо чесно, я не знаю навіть, що тобі сказати, тому що тебе нема що вчити. Ти професійна...
Ні, я, на, я насправді сюди прийшла за крапелькою адреналіну, тому що я вже засиділася в декреті, мені дуже хотілося співати. Мій чоловік сказав, слухай, ти засиділася, треба трошки струхнути пил, який на тобі там зібрався, борщі перестань варити, перестань е, пекти мені торти, а візьми і піди заспівай. І нехай е, творча кар'єра почнеться спочатку.
Вы в прекрасной форме, в прекрасной вокальной форме.
Why not?
Ти в чудовій формі.
Why not?
Дякую.
Супер.
Дякую, Кароліна.
Удачі тобі.
Дякую.
Удачі тобі.
Хай тобі
Спасибо
Дякую.
щастить.
огромное.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи.
Я бачу, я бачу.
Обережно.
Браво! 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 Браво!
Браво!
Да все хорошо. Да все хорошо.
Я ваша шанувальниця, це правда.
Дякую, дякую.
І тут я вас побачила, і мені було дуже приємно. Казала вашим друзям, варто було просунути п'ятий стілець, ви б були повноцінним тренером. Чого ви прийшли на голос?
Просто мені потрібно було це. Я вже сиджу вдома, мені сумно.
Це правильно. Отак і тут. Хлопці, щасливо вам, дякую вам за тепло. До побачення, щасливо вам.
Наступної неділі нам буде чим вас дивувати.
Никто до вас этого точно не делал.
Мені аж, мені аж, знаєш, мене в крісло вдавило.
По нотам и по энергетике вы меня абсолютно зажгли. Вы просто покорили меня.
Відверті зізнання.
Я вас обожаю, я вас очень люблю.
Спасибо.
Обіцяв, що ви одружитеся.
У него девушка уже есть, поэтому...
Поэтому ему нужен мальчик.
Мы хотим тебя!
Учасник, який шокує без нот.
Аж страшно.
Хто і як змусить наставників картати себе до віку.
Идиот, идиот, идиот.
Я себе не прощу этого никогда.
Це «Голос країни. Перезавантаження». Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень.
Развернись обратно.